Доброго дня, браті, сестри! То коли настане мир? У Біблії? Ну, Там пише про російсько українську війну. Ну, 75. У нас зараз конкретна війна з Росією. Коли мир настане? Можемо показати вам у Біблії? У Біблії є про російсько українську війну? Ні, немає. Ну а що треба робити, щоб війна закінчилася? Ви пам'ятаєте? Так. Питайте пам'ятати слова. Пам'ятаєте дайте в Так. Так. То ви, напевно, знаєте, що історіс почав це серце. навчав Почав буде, мирнемо. Так. Якщо ми будемо. Ускочувати своє життя з формами Бога. Ну от добре, українці погано узгоджували своє життя з Богом, що Путін прийшов. По-вашому так виходить? Ніяку службу. Ви ніяку сторону не заслужуєте. Тобто Росія на нас напала чи ні? Вона на нас напала? Росія агресор? Добре. А українська армія вона правильно робить, що вона захищає свою країну? Як вас звати? Степан, Степан так? А вас? Еріка. Еріка, та? Звідки? Ви з глибокої, так? А ви? Я без Одеси, так? А ви як тут опинилися? На біженці. На ви біженці. Ви біженці. А чому ви втекли? Чому ви там не стали читати молитву чи нашу? Ну, бо це стріляють, так? Звичайно, від воєнних дітей. Так? А хто? Хто стріляє? Хто стріляє? Хто по Одесі стріляє? Хто стріляє? Я питаю, хто стріляє по Одесі? Ну добре, хоч ви це могли породити. А що українські війська мусять робити? По слову Божому, там пише про це чи ні? Слову Божому пишемо. Та ти що? А немає більшої любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Там про це є, чи немає? Є. І проклятий всякий, хто не дбає про своїх ближніх, є таке чи нема? Це біблійний принцип з тишинуся Та ви що, у вас жінка є? Немає? От коли Еріку хтось зараз накинеться, буде її вбивати з ножем. Ви як християнин, чи як свідок його, вірніше, ви ж не християнин, що ви будете робити? От чи нас читати чи її захищати? Я постараюся зробити щось. Як? Ви чи нас читати? От її реально накинуться і будуть готувати у вас на очах. Що ви будете робити? Я вас слухаю. Вашу рідну дитину будуть убивати вас на очах. Ви будете чи нас читати? Бог вас пошле от в парк, де гвалтують дівчину, у вас на очах, і біля вас буде стояти ломік якийсь. Ви станете на коліна і будете казати, Господи, спаси цю дівчину. Чи може Бог від вас чекає, щоб ви спасли цю дівчину? Бог ваші руки має для спасіння цієї дівчини. Ви про це не думали? Що така ваша позиція це позиція не просто колаборантів і зрадників, а ви напряму підтримуєте агресора. Ви Росію агресором не готові визнати. Ви не сказали, що російські війська на нас напали. Ви не готові навіть сказати, що Україна повинна захищатися. Чи ви сказали, що я щось пропустив? Україна повинна захищатися від російської агресії чи ні? Не. От ви не вмішуєтеся. А чому ти тоді приїхала сюди, з Одеси, якщо ви не вмішуєтеся? Чому ти не лишилася там страдати? Тобто ти прекрасно усвідомлюєш, що Росія нам несе зло? Але ви прийшли не в Росію розказувати, щоб вони склали зброю. Ви прийшли українцям розказувати, що вони неправильно роблять, що вони воюють з Росією, правильно? Знаєте, в наш час і самі на Російській Федерації наші братів і сестра саджають за те, що вони відмовляються проти. І... Та те що? Ну, то чому ви тоді не виїхали в Росію, щоб там протестувати і з таким плакатиком, коли настане мир? Чому ви не стали коло Путінської хати? На Красній площі. Чого ви там не стали? Я вас запитав конкретно, чому ви не поїхали в Росію, там, де мучать ваших братів, і не стали на захист їх за мир? Бо там це не можна робити. А тут можна. Тому що українська. Нація демократична, вам дозволяють тут бути зрадниками на своїй землі. Ви не берете участь у захисті своєї батьківщини. Ви навіть їй не допомагаєте нічим. Взагалі вас це не стосується. Ви тут такі всі ніотміра Сіво. Ви тут такі супердуковні, коли ваших братів і сестер убиваєте. Ти ж сама втекла від війни, від російського агресора. Так, ви знаєте, мене прийняли наші мої брати та сестри. А не твої брати і сестри військові тебе захищають, щоб москаль не запхався. У твою Одесу не зруйнував твою хату. Вони твої брати і сестри чи ні, військові України? Я кажу про світло хіт. А військові, які захищають твою Одесу і твою хату. Вони герої чи ні? Бачите, така молода вже така падла. І ти такий самий хлопці і дівчата. Вам до Християни Козі до неба. Розумієте? І е, оце ваше кіно. Воно дуже фарисейське. Воно, наскільки не просто відірване від життя, а від Христової моралі Христос, пішов і віддав себе на смерть ради тих, кого Він любив. Розумієте? Наші військові сьогодні йдуть захищати свою Україну на те, щоб ви могли тут собі стояти у галсучках і людям мозги пудрити. Ви коли надавали останній раз гуманітарку або допомогу нашим військовослужбовцям? Тобто ви їм взагалі не вдячні, ви тільки своїм свідкам Його вдячні, так? Ви розумієте, наскільки ви далекі від Христа? Реального. Реального Христа. От такі ви свідки. Дуже мені жаль, що ви людям баламутите голову, але Бог вам суддя. Слава Ісусу Христу!